Цими днями з 12 по 15 липня синоптики прогнозують спеку до 40 градусів. Аномально високі температури почнуть посилюватися з 11 липня. Як в таку погоду уберегти себе та домашніх улюбленців, розповідаємо. Ми запитали у чернігівців, чи готові вони до погоди з такою температурою та як рятуватимуться від спеки. Біля охолоджувальної арки перечікує чернігівка Алла.
Ну, класно, що у нас в місті поставили такі фонтани, що <laughs> з малечою погрались, побігали і трошки охолодились. П'ємо багато води і граємо в основному в тіньочку.
Бігати.
І бігаємо.
Чи готуєтеся ви до настання 40 градусної спеки?
Не готова я. Будемо вдома під кондьором.
Морозивом.
А ще як?
Водою.
Від спеки можна рятуватися тільки гарячим, таким градусів 45 зеленим чаєм. І ні в якому разі не пити ніколи холодної води. Це мене ще в армії навчили люди з Середньої Азії. Каже, що будь-який ковток холодної води, це взагалі провокує організм ще на більше виділення тепла. І всі ні в якому разі не можна пити холодну воду.
А як ви рятуєте?
От я так і рятуюсь.
Поради чернігівців можна взяти до уваги, але все ж таки варто дослухатися до думки професіоналів. Терапевтка-кардіологиня Аліна Сергіївна зауважує, що такі погодні умови краще перечекати вдома, особливо літнім людям.
Моя особиста порада, можливо, вона як off-label, як то кажуть, сидіти вдома. Тому що зараз навіть не 40 градусів, але останні 2 тижні дуже почастішали випадки, коли привозять саме людей похилого віку, які просто втрачають свідомість на вулиці. Тому що як є бажання все рівно якось бути активними, кудись поїхати, огороди, дачі, і люди взагалі не усвідомлюють, наскільки вони крихкі і такі, ну, до цієї дуже чутливі до цієї спеки. Тому що люди втрачають, ну, вони втрачають багато води, у них падає тиск. Хай вони віддають перевагу тому, що працювали на огородах їхні діти, а вони мають сидіти в тініку і пити прохолодну воду.
Загальні ж рекомендації у спеку від лікарки такі: мати при собі головний убір, який убереже вас від прямих сонячних променів. Носіть вільний, легкий і світлий одяг. Одягайте вбрання з довгими рукавами, аби вберегти себе від сонячних опіків. Також користуйтеся сонцезахисним кремом з захистом не менше SPF 50. Плануйте свій день так, аби ви перебували на вулиці до 11 ранку та після 4 дня у меншу спеку. Пийте більше води, ніж звичайно. Якщо ви побачили людину на вулиці, якій стало зле, лікарка пояснює, яку допомогу потрібно надати.
В основному це буде почервоніння шкірних покривів, головокружіння, шум у голові. Іноді це супроводжується нудотою, блюванням, втратою свідомості. Ну, це такі загальні симптоми, але найбільш поширені. В будь-якому випадку потрібно підійти до людини, як вона себе почуває, дізнатися, тому що спека, вона також імітує різні інші симптоми, тому що може бути просто тепловий удар, людина перегрілась, а можуть бути на фоні цього і інфаркти, інсульти, тому обов'язково не проходити повз такої людини, Потрібно її по можливості перевести в якесь також місце в тіні, дати води холодної попити, можливо, якесь там віяло, щоб трішки охолодити цю людину. І все рівно не ігнорувати, краще викликати, можливо, швидку допомогу, або якщо людина там не сама, щоб хтось її міг супроводити додому, ну, в залежності від того, від стану. Якщо там це просто кружилась голова, 5 хвилин посиділи, стало легше, то просто супроводити додому. Але якщо дійсно людині зле, то викликати швидку.
Себе ми убезпечили, а як допомогти домашнім улюбленцям, які страждають від спеки не менше нас? Ветеринарка Анна Валентинівна каже, краще спланувати прогулянки з домашнім улюбленцем на більш прохолоднішу пору доби. Якщо вже так сталося, що ваша тваринка отримала тепловий удар, необхідно діяти за таким алгоритмом.
Перші заходи, які ми потрібно зробити, це охолодити тваринку. Якщо тваринка десь на сонечко дуже тривалий час перебуває, чи інтенсивні фізичні нагрузки були у тваринки під палящим сонечком, обов'язково принести кудись в прохолодне місце, кудись в тінь або під кондиціонер. Зараз дуже багато в автівках є кондиціонерів, тому тваринку принести під кондиціонер. Якщо немає змоги, то кудись в теплу водичку. Ні в коєму разі не в холодну, не в лідяну, а лише в теплу водичку, бо якщо у нас був перегрів, потім лідяна вода, і це може спровокувати спазм судин і ще й погіршити стан. Тому обов'язково повинна бути тільки тепла водичка. Якщо немає водички, значить просто змочити рушничок і рушничком накрити тваринку.
Звісно, обов'язково потрібно надати постійний доступ до чистої водички, яку не забувати змінювати. Така порада стосується не лише власників домашніх тварин, а й звичайних перехожих. Адже у місті є й ті тварини, хто не має постійного господаря. То як розпізнати тепловий удар у них?
Якщо ви бачите, що тваринка лежить, а в неї підвищене дихання, якщо в неї дуже яскраві слизові оболонки, якщо в неї блювота, якщо її нудить, якщо порушення координації рухів, тваринка не може прямо йти чи завалюєтесь, то по змозі напоїти і по змозі все ж таки рушничком якимось накрити.
Зараз у ветеринарно-стерилізаційному центрі не найкращий період для тварин. Якщо коштом благодійників «Крок до тварин» зміг придбати кондиціонер для приміщення, де проживають коти, то з песиками складніше. Вольєри деяких знаходяться на сонячній стороні, тому ВСЦ має потребу в матеріалах для тіні.
У кого нема затінку, є вольєри, які взагалі дивляться на сонце майже постійно. Намагаємося робити затінок, ну, вішати певні такі, ну, конструкції, будемо говорити так, з простирадл, зі штор, з тканини, от, з різних. Ну, чому? Тому що рвуть. Тому потреба в якихось тканинах, потреба в Шторах там, ну тобто от щось таке плотне, щоб трошки довше протрималося, щоб ми могли в затіняючій сітці, якщо вона у когось є, тільки така, щоб хоча б трошечки дихала, ну там плюс-мінус. Ми не закриваємо повністю весь вольєр, тому, але тим не менше. От це все дуже потрібно. Ну і знову ж таки, зараз світло вимикається, якщо у когось є можливість поділитися бензином, ми не будемо проти, тому що на генератор дуже багато пального витрачає, а світла нема. Завжди потрібна ганчір'я хороше, абсолютно в будь-якій кількості, ніколи не буває зайвим, воно завжди потрібно. Є список препаратів, але це якщо людям цікаво, можна завжди звернутися, ми розкажемо, які мають бути постійно в наявності для надання першої допомоги при різних захворюваннях.
Тож, якщо маєте вище назване керівницею ВСЦ, звертайтеся до них за номером, який бачите на екрані. Не нехтуйте порадами лікарки та ветеринарки і бережіть себе.